Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні недільний ранок, прийшли ми з Джейсоном до спортзали, до спортивної зали. У мене на роботі, до речі. Якщо я в декретній відпустці, це не означає, що я не можу сюди приходити. Тому, а, Джейсон, будемо займатися спортом, треба показувати гарний приклад дітям. Ага, нажимай, нажимай. Апі, апісі. О, готовий йти, зайчик? Готовий? Пішли. <laughs> Класно? Іди, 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 іди. Вау, та ти чемпіон, зайчик. Подивіться на ці маленькі ножички, які топають, топають. Боже, зайчатка моя, йди. О, нічого собі. Винахідник який. Знаєш, як зупинитись тепер, так? Клас. <laughs> Отак можна зайняти дитину, поки я займаюсь на іншому тренажері. Джейсон, браво, Джейсон. Джейсон, і тікон там, Джейсон? Зайчик, ти радий? Синочок, маленький мій. Щось старається тими маленькими носками. Ой, боже, боже. Ух, та, важко, важко, да? Треба водички попити, да? Ех, сонце. Так, що у нас тут прийшла, мама називається в спортзал, так? Але я прийшла з Джейсоном. Джейсон, що ви скажете? Як нам тут удвох? От такі от мамські будні. Вирвалась разок в спортзал на роботі, але синочок хоче тренуватися з мамою. Головне добра компанія, правда, Джейсон? А, Джейсон, правда? <laughs> Радості скільки? В обох причому. Ну що, після спортивної зали ми повернулися додому. У Джейсона ще багато енергії, як бачите, тому я вирішила піти, взяти всю сім'ю і піти до школи. Школу ви вже бачили, думаю. От наша школа, ми прямо навпроти живемо, моя лічка з нами. Пішли гуляти. У нас сьогодні дев'ять градусів на вулиці, але відчувається, як ніби градусів, ну не знаю, може п'ятнадцять. Вітру немає, дивіться. Прапор ледь-ледь рухається, так?
Тому дуже класно на вулиці. Гріх не погуляти. Майлічка спить на свіжому повітрі. Всім добре, всі щасливі. Джейсон, Джейсон, як завжди, самий щасливий. Оп, оп. Прискок. <laughs> Джейсон! Що ти взяв? Трактора? Подарувала йому Маша новий трактор. Синій трактор, він про нього мріяв, це його улюблений мультик поки що. І мама вже якось хотіла йому подарувати цей трактор, але він був зломаний. А це Маша ходила до магазину і випадково помітила синій трактор. Боже, Джейсон з ним вже всюди. І купається, і спить, і до садочка ходить з ним. Всюди-всюди трактор. Тільки до дверей, і Джейсон трактор! Тому ми нікуди без трактора, <laughs> це його найкращий друг зараз. Сонце! Біжи, біжи! Щасливе дитя. Дивіться, вся ця територія для нас.
Regarde Jason.
Тут є ми і ще одна сім'я там є. І все, а це все для нас. Класно. Як я вже казала, це нова школа. Так як сьогодні неділя, ми можемо приходити в будь-який час. А в будні дні сюди можна приходити тільки після п'яти тридцяти, тому що тут є дітки ще і не можна заходити до школи. Але в нас о четвертій вже темно, тому я не знаю, чи будемо ми ще приходити сюди. Вже, напевно, як буде сніг, тоді зі снігом якось світліше. В нас снігу тут дуже багато, тому, тому тут буде добре світло. Гуляємо, насолоджуємося повітрям. Клас, так добре на вулиці. Вам би передати. А де трактор, Джейсон? Береш трактор?
Bravo.
Вау!
Fais-le rouler. Wow.
Угу.
Bravo.
Як добре їздить твій трактор. Ой, ще й, ще й блистить. Тікай, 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 тікай. А він і сюди їде. Він поїхав туди, трактор твій.
Розкажу вам швиденько на рахунок Маелічки, чому він не їсть грудне молоко. Е, почну з того, що Джейсона я годувала е, своїм молоком, і все було окей. В нього не болів животик, там ми взагалі не знали з Джейсоном, що таке коліки. А з Маелічкою в нього одразу почались дуже сильні болі в животі. Е, це були зригування, такі доволі такі великі, так, обільні. Е, і це почалося в нього одразу. І ми мали зустріч з медсестрою в два тижні після його народження. І вона мені сказала, що я його не догодовую, йому потрібно годувати, його потрібно годувати більше, і потрібно е, його будити між годуваннями і давати йому ще більше. Хоча вагу він набирав класно. Але, я кажу, в нього завжди болить живіт, і його викручує просто. Він так кричить. Він кричав приблизно вісімнадцять годин в день, якщо не більше. Тобто, ну, це було взагалі чересчур. Також цього разу мені зовсім не подобалось годувати дитину, тому що це було дуже болісно. Дійшло до того, що я просто плакала перед тим, як потрібно його було годувати, і під час також. Тому я вирішила почати вводити дитяче харчування. Я вибрала таке саме, як я давала Джейсону, коли вже потім в мене пропало молоко. І е, його плачі збільшились ще більше. І він плакав і до годування, і після годування, і взагалі просто нон-стоп плакав і плакав. Пізніше, коли Маелю був рівно місяць, в мене з Джейсоном була зустріч з педіатром, і педіатр запитала, як там Маель, тому що вона знала, що я була вагітна, я чекала Маеля. І я кажу, ну так і так, він постійно плаче, хоча вагу добре набирає. І я також його вже не можу годувати, ввела суміш, тому що мені дуже боляче. І вона каже, ну взагалі це ненормально, що він плаче, тому що коліки починаються трошки пізніше. Е, вона каже, він не має стільки годин на день плакати там, це вже чересчур. Вона каже, у вас є сімейний лікар? Кажу, немає. Тому що тут з лікарями це проблема велика, потрібно чекати в черзі довго. І вона каже, ну тоді я можу його побачити. І я погодилась. Пішли ми, значить, з Маельчиком до лікаря, і вона каже, слухай, ну він дійсно постійно плаче, е, хоча вагу він набирав, але Видно було, що в нього дуже болить живіт, він викручувався в різні сторони, він кричав не своїм голосом, і він ставав такий, як ніби в нього шок електричний в тілі є, знаєте. Тому вона мені каже, тобі потрібно зробити дієту безлактозну і без тваринних білків, а саме без телятини, телячого білка. Я думаю, ну ладно, а і без сої також. Думаю, окей. Але потім, як я прийшла додому, я почитала, де немає сої, де немає цього білка, де немає лактози, то взагалі не лишалося майже нічого. Тим більше я вже була морально готова завершити годування, тому що, як я вже сказала раніше, це було дуже боляче і це не приносить задоволення ні мені, ні дитині, і ну це просто каторга була. Вона нам виписала дитяче харчування без лактози, без алергенів і без оцих от тваринних білків. І ми купили в той же день, і в той же день Маель заспокоївся і став зовсім іншою дитиною. Він перестав майже взагалі плакати, дитина стала спокійна, він почав спати. І то, то в принципі, це вже очевидно, що проблема була в цьому. І вона в нас запитала також, лікар запитала, чи, чи є в когось непереносимість лактози в родині. Вон в тата Маеля є, тому, тому так, скоріш за все це це. І отак завершилось і грудне вигодовування, і дитина стала спокійніша, тому це круто, коли ви можете годувати дитину, але якщо це не приносить задоволення ні вам, ні дитині, навіщо мучити і себе, і дитину, так? Тому, тому ми перейшли на, на суміш і всі задоволені. І, до речі, я рада, що ми перейшли на суміш, тому що Маель він їв кожних тридцять хвилин. І це було тільки... Я не можу відійти ні на секунду, тому що Маель хоче їсти, Маель хоче їсти, Маель хоче їсти. А зараз я можу залишити його з татом, піти десь з Джейсоном, або навіть просто піти до моїх батьків, або зробити те, що мені треба також, тому що це важливо. Я люблю, коли хата чиста, і їсти є що, і, і так далі. Тому так, це, це допомагає також. Я можу трошки розслабитись, відвести, відвести душу, скажімо так, познімати. Тому всі задоволені в, кін-, в кінцевому результаті. А Мелічка, до речі, привчається е, лежати в цій от, в колясочці. Це автокрісло. У нас такі коляски, до речі, автокрісло з такою Якби коляскою, але він туди ще не може йти, тому що він дуже маленький. Тому він до року має бути в автокріслі. І так, він привчається бути в ньому, тому що він не дуже хоче лежати. Він хоче, як завжди, на ручки. Тому потрошечки ми звикаємо, щоб я могла з ним ходити десь, а не тільки на ручках, тому що спина вже відказує потрошки. Хто перший прибіжить до фінішу? Джейсон вирішив, що він вже виграв.
T'as gagné, bravo.
Джейсон!
Bravo.
О, жук, ну скільки ж енергії, боже! І це ж він не спить днем, в нього вже немає денного сну тут.
On fait la...
Це рідко, коли він вдома спить е, вдень. Мені б стільки енергії.
Let's go, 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 let's go.
Татові вже не вісімнадцять. Ку-ку, ой! Ку-ку, малиш. Одягай, одягай шапку. Оп, оп. Нормально? Як на вулиці добре. Взагалі, я думаю, це рідко так буває в кінці... Ми в кінці листопада чи ми де? Яке сьогодні число? Окей. Bon question. сімнадцяте число. <laughs> Ну, думаю, так. Це рідко, коли настільки добра погода в кінці листопада. Тому ми насолоджуємося як можемо.
Je pense qu'il est fatigué.
Шпанспо. Зараз підемо додому і будемо купати дітей. Тому що завтра вже понеділок і пора вертатися в садочок.
Oh.
Старший братик розуміє, <laughs> розуміє вже обов'язки.
Bravo.
Браво, Джейсон! Вау!
Jason, attends, dai Jason, donne la main.
Все, втік. От і втік. Він любить оці от жовті штучки. Це, це парковка для велосипедів.
Donne la main. Tu veux le tracteur?
Але він любить туди залазити.
Jason?
Він думає, що це якась гра. Джейсон!
Bonjour, ça va bien?
А ми повертаємось додому. Пора купати дітей, тому що вже, вже скільки? Чотири вечора, чотири години. Дивіться, як вам наша школа? Це початкова школа, повторюсь. М-м. Я, <laughs> як була дитиною, я завжди мріяла про таку школу. Наша школа була рожевого кольору, наскільки я пам'ятаю. Але добрі спогади були все-таки. От такий у нас район тут. Спокійний. Як бачите, ні душі на вулиці.
Ну що ж, люди потрошки починають прикрашати свої дома, будинки свої. Я вже не можу дочекатися Нового року, як завжди. А, до речі, в Джейсона близько до Нового року буде день народження.
Mama помочь little.
Як я казала, буде тема тракторів. Скоро будемо вибирати декорації разом. Я вам буду показувати. Ну що ж, хто так добре йде за ручку? Джейсон? Джейсон? <laughs> Ти думаєш, я тебе доганяю, зайчик мій? <laughs> Пішли купатися. Ну що ж, сьогодні е, день купання Мельчика. Тепло тобі, зайчику? Маленький мій, тепло тобі? Добре тобі тут, зайка? Сонце моє. Взагалі, я пам'ятаю, як я вперше стала мамою, я шукала різні відео, е, як правильно купати малюка. От, е, тому, може, хтось також шукає, можу підказати. Е, починаємо ми миття від личка, потім йдемо, миємо ручки, потім інтимні зони і закінчуємо все ніжками. Спускаємося потрошки. Водичка має бути десь температура тіла, десь тридцять сім градусів приблизно. В приміщенні десь двадцять три градуси має бути. І е, купаємо, зазвичай ми недовго малюків. Хто скільки хоче, звісно, але я купаю десь, ну, від п'яти до десяти хвилин приблизно. Так, щоб дитинка нагрілась і щоб кімната була тепленька також. Ем, шампунь нам не потрібно використовувати кожен раз, гель для душа також. Він має бути без парфюму. І шампунь без сліз, без запаху також на волосся. Так, а сьогодні ввечері в нас африканська вечеря. Це така каша, мені особисто дуже подобається, я від неї просто, просто закохана в неї в цю кашу. Це така, наче як малка, наче як кукурузна, щось між двома. Не знаю, не переводиться так, як треба. Тому така у нас каша з овочами і з м'ясом. Смачного нам! Ну що, настала черга Джейсона купатись? Да, синочок? З ким ти купаєшся? З трактором? Як завжди, з трактором, да? Так, зробила я йому е, бульку таку в воді, бомбочку для ванної. От зараз в дітей краса, а не дитинство. Все для них. Правда, Джейсон? Ах. Буду завершувати цей влог. Я вам бажаю гарного вечора або дня. І до нових зустрічей у новому влозі. Пока-пока.